Скоро Різдво! І святкувати його в українських родинах заведено в традиційному українському одязі. Тому чергова монета нашої колекції присвячена саме цій традиції. Монета «Українська вишиванка» – це втілення національної культури та багатовікової історії вишивки. Її символічне значення та унікальність визнані у всьому світі. Вишиванка має різноманітні орнаменти, які відображають геометричні форми, природу та ритуали. Вважається, що вона має магічну силу, здатну відлякувати негатив та принести добро. Монета «Українська вишиванка» у вашій колекції – це нагадування про красу, символіку та гордість національної спадщини. Нагадуємо, що наша унікальна колекція складається з 12 сувенірних монет, що відображають символи українського народу. 9 монет виготовлені із нікелю, а 3 із срібла. Зібравши всю колекцію, ви маєте можливість взяти участь у розіграші та виграти перлину колекції сувенірну монету «Моя Україна», виготовлену із золота. Приєднуйтесь та збирайте колекцію вже зараз. Деталі та умови можна знайти за посиланням, що розміщене у першому коментарі до цього відео. Нехай щастить!